Повітряні тривоги, відсутність електрики та води – це частина життя українців, до якої ми дещо пристосувалися, але водночас продовжуємо боротися щодня, як на фронті, так і в тилу. Попри вкрай складну воєнну ситуацію, вже цієї п'ятниці, двадцять п'ятого листопада, стартує Всесвітній день знижок, більш відомий як Чорна п'ятниця. Цьогоріч багато українців вимушені заощаджувати на всьому, тому час низьких цін – це можливість придбати товари за зниженою вартістю – від обігрівачів і павербанків до одягу та взуття українських дизайнерів.
Вони шили і військові форми, ті бренди, які займалися пошивом там сумочок, почали шити аптечки для військових. І, звісно ж, перші місяці дуже-дуже сильно саме допомагали нашому фронту.
Згодом бізнес відновив роботу, аби у такі складні часи українці продовжували отримувати заробітну плату і допомагати Збройним силам України, у такий спосіб наближаючи нашу перемогу. Але сьогодні бізнес продовжує волонтерити, відшивати термобілизну, взуття та одяг для військових.
Підкладка, тому що чим все це краще буде укомплектовано, тим краще воно буде зберігати.
Стилістка Ксенія Дузяк переконана, Чорна п'ятниця – це реальний шанс зекономити на певних речах, а також підтримати українські бренди і підвищити економіку держави. Тож рекомендує дотримуватись основних правил шопінгу.
Завжди також думаємо про функціональність наших речей, коли ми дивимося на якусь річ, пам'ятаємо про правило одне до п'яти. Тобто дивимося, наприклад, нас сподобався якийсь светрик, ми його приміряємо, з чим ми можемо його ще вдягнути в нашому гардеробі. І тоді ця річ буде функціональна саме для нас, буде підходити під наші якісь зовнішні особливості.
Стилістка радить обирати речі базових кольорів – чорного, білого чи молочного, які будуть актуальними не лише один сезон, а кілька. Також пам'ятати про етномотиви та патріотичні символи в речах, аби навіть одягом гучно заявляти про те, що ви з України, і подбати про готовий образ до дня нашої перемоги.
Про функціональність наших речей, коли ми дивимося на щоб життя вона не буде лежати і
А щоб шопінг у Black Friday точно вдався, потрібно готуватись заздалегідь.
скласти собі шопінг-листи, щоб це не було якось спонтанно, коли бренди водночас починають свої включати, скажімо так, знижки, щоб це було все-таки більш раціонально і щоб до нашого кошику потрапили саме ті речі, які ми будемо носити.
Цьогоріч українці більш зацікавлені у знижках на бронежилети та іншу амуніцію для військових. Втім, якщо ви хочете підтримати модний фронт та економіку України, Всесвітній день знижок двадцять п'ятого листопада – це одна з найкращих можливостей.